Округ Гемінфорд, штат Міннесота, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. У будинку майже немає їжі. Містер Грот приходив з полювання порожняком останні три дні, тож ми тримаємося на яйцях і картоплі. Стає так голодно, що він вирішує зарубати одну з курок і починає поглядати на козу. В ці дні, повернувшись додому, він стає тихий. Не говорить до дітей, які вимагають уваги, хапаючись йому за ноги. Він відганяє їх так, наче вони мухи, що злетілися на мед. Увечері третього дня я відчуваю на собі його погляд. У нього дивний вираз обличчя, наче він щось обчислює подумки. Нарешті він озивається. «Що це в тебе на шиї?» І стає ясно, що він задумав. «Він не коштовний», відповідаю я. «Схоже на срібло», каже він, приглядаючись. «Потьмяніле». Серце тьохкає в моїх грудях. Це олово. Дай гляну. Містер Грот підходить ближче, а тоді торкається рельєфного серця і складених долонь своїм брудним пальцем. Що це таке? Якийсь язичницький символ? Я не знаю, що таке язичницький, але звучить неприємно. Напевно. Хто тобі його дав? Бабуня. Це вперше я згадую при ньому свою сім'ю, і мені не подобаються відчуття. Хочеться забрати слова назад. Вона не бачила в ньому цінності, збиралася викинути. Він нахмурюється. Дивний на вигляд, це точно. Навряд чи я зміг би його продати, якби й спробував. Містер Грот увесь час до мене говорить, коли я висмикую пір'я з курки, коли смажу картоплю на печі, коли сиджу біля комина у вітальні, тримаючи на колінах дитя. Він розказує мені про свою сім'ю, як у розпалі якоїсь сварки його брат убив їхнього батька, коли містерові Гроту було шістнадцять, і він утік з дому й більше не повернувся. Приблизно тоді він познайомився з місіс Грот, і Гаролд народився ще до того, як їм виповнилося по вісімнадцять. Власне, вони пошлюбилися тільки тоді, коли вже мали повну хату дітей. Він каже, що йому лише того хочеться, що рибалити й полювати, але доводиться годувати й одягати всіх цих малих. Бачить Бог, він жодного з них не хотів. Бачить Бог, він боїться, що може розізлитися так, що заподіє їм шкоду.
Минають тижні, на дворі теплішає, і він дедалі частіше просиджує допізна на ганку, все щось обстругуючи. Поставивши поруч пляшку віскі, і завжди запрошує мене приєднатися. У темряві він розповідає мені більше, ніж мені хотілося б знати. Вони з місіс Грот уже й словом не перекидаються, каже він. Вона ненавидить балачки, але любить секс. Та йому огидно до неї торкатися. Вона не завдає собі клопоту митися, й на ній завжди висить дитина. Він додає: треба було мені взяти собі за дружину когось такого, як ти, Дороті. Ти мене б не загнала отак у пастку, правда? Йому до вподоби моє руде волосся. Знаєш, як кажуть, хочеш біду, знайди собі руду. Перша дівчина, яку він поцілував, мала руді коси. Але це було давно, коли він був ще молодий і вродливий. Здивована, що я був вродливий? І я колись був хлопчиком. Мені тепер лише двадцять чотири. Він ніколи не любив своєї дружини, каже він. Клич мене Джералдом, каже він. Я знаю, що містерові Гроту не варто було цього всього мені розповідати. Мені лише десять років. Діти скимлять, наче поранені цуценята, й туляться одне до одного, шукаючи розради. Вони не граються, як звичайні діти, не бігають і не стрибають. Їхні носи завжди повні зелених шмарклів, а очі сльозяться. Я ходжу по будинку, наче броньований жук, глуха до гострого язика місіс Грот, скигління Гаролда, плачу Джералда-молодшого, який ніколи в житті не задовольнить своєї палкої потреби бути на руках. На моїх очах Мейбл перетворюється на журливу дівчинку, надміру свідому того, яка на ній лежить ноша, як з нею неправильно обходяться і яка сумна на неї чекає доля. Я витрачаю всі сили на те, щоб дотримуватися чистоти, щоб зранку встати і йти до школи. Лежачи вночі на матраці під час зливи, відчуваючи, як металеві пружини штрикають мене з-під тонкої тканини, як вода капає на лице, як порожньо в шлунку, я згадую якийсь день на Агнес Пауліні, коли йшов дощ і всіх нудило від морської хвороби, і мій тато намагався нас, дітей, відволікти від страждань, сказавши заплющити очі й уявити бездоганний день. Це було три роки тому, коли мені було сім, але те, що я тоді уявила, я й досі добре пам'ятаю. Я уявила, що стоїть недільне пообіддя, і я йду провідати бабуню в її затишному будинку за містом. Дорогою, перелізаючи через кам'яні стіни, Та перебрідаючи поля дикої трави, що колишиться на вітрі, як море, я відчуваю пряний запах диму з торф'яних згарищ і слухаю трелі дроздів та іволг. Удалині я бачу будиночок під стріхою із потенькованими на біло стінами, горщиками з червоною геранню, що цвітуть на підвіконні. Бабусин міцний чорний велосипед, приставлений до воріт біля паркану, де густими синіми кетягами висить ожина й терен. Усередині в печі готується гуска, і чорно-білий песик Монті сидить під столом, чекаючи об'їдків. Дідусь пішов на річку ловити форель власноруч зробленою вудкою або полювати на куріпку чи тетерю. Тож ми з бабусею на кілька годин залишаємося вдвох. Бабуня розкачує тісто на ревневий пиріг, рухаючи качалкою вперед-назад, посипаючи жовте тісто жменями муки, розпластуючи так, щоб воно накрило повну начинки форму. Час від часу вона пихкає своїм світ автоном, і над її головою піднімаються хмарки диму. Вона пропонує мені льодяника, який тримає в кишені фартуха разом з півдесятком напівскурених автонів, суміш смаків, яку я ніколи не забуду. На лицьовій частині жовтої пачки цигарок вірш Роберта Бернса, який бабуня любила наспівувати на староірландський лад. Тихенько, Афтоне, тихіше дзюрчи, і ти, моя пісне, ніжніше звучи. Заснула кохана під шемріт води. Тихенько, Афтоне, її не збуди. Я сиджу на табуретці й слухаю потріскування гусячої шкіри і шкварчання жиру в пічці, доки бабуня обводить форму для пирога стрічкою з тіста, залишком посередині викладає хрест і змащує пиріг яйцем, закінчує приготування, проштрикуючи його виделкою і посипаючи цукром. Коли пиріг опиняється в печі, ми переходимо до вітальні хорошої кімнати, як її називає бабуня, лише удвох пити пообідній чай, міцний, чорний, дуже солодкий, пригощатися кексом із родзинками, покраєним на кусні ще теплим. Бабуня вибирає дві чашки зі своєї колекції посуду з трояндочками, що стоїть у буфеті за скляними дверцятами, і такі ж самі блюдця, і десертні тарілки, й обачно їх ставить на накрохмалені полотняні серветки.
Ірландське мереживо, що висить на вікнах, затримує сонячне світло і пом'якшує зморшки на її обличчі. Зі свого стільця з підкладеною подушкою я бачу дерев'яний ослінчик для ніг перед кріслом-гойдалкою, вкритий вишивкою з квітами, невелику полицю з книжками, переважно молитовниками і збірками віршів біля сходів. Я бачу, як бабуня наспівує, наливаючи чай, її сильні руки й добру усмішку, її любов до мене. Тепер, крутячись на цьому сирому, смердючому матраці, я намагаюся зосередитися на своєму досконалому дні, але ці спогади ведуть до інших, темніших думок. Місіс Грот, яка стогне у своїй спальні, не так і відрізняється від моєї власної мами. Вони обидві переобтяжені й невмілі, слабкі від природи чи через обставини, одружені з впертими, себелюбними чоловіками, занурені в опіат сну. Мама очікувала, що я куховаритиму, наводитиму лад і дбатиму про Мейсі та хлопців, покладалася на мене, розказуючи про свої негаразди, й називала наївною, коли я запевняла, що життя покращиться, що в нас все буде добре. «Ти не можеш цього знати», – відказувала вона. «Що ти там знаєш?» Одного разу, незадовго до пожежі, вона скрутилася калачиком на ліжку в темряві, я почула її плач і підійшла, щоб втішити. Коли я її обійняла, вона підвелася і відштовхнула мене. «Тобі до мене байдуже», – гаркнула вона, – «і не вдавай, що це не так. Тільки вечерю й маєш на думці». Я сахнулася. Моє обличчя запаленіло, як від ляпаса, і в ту мить щось змінилося. Я більше їй не довіряла. Коли вона плакала, я почувалася занімілою. Після цього вона називала мене безсердечною, зачерствілою. Може, такою я й була. На початку червня в нас усіх з'явилися воші. В усіх до одного, навіть у Нетті, в якої на голові заледве чотири волосини. Я пам'ятаю про воші із корабля. Мама страшенно боялася, що ми їх підчепимо. Оглядала наші голови щодня і забороняла виходити, коли чула про їх масову появу в інших каютах. Немає нічого гіршого, як їх позбутися, сказала вона і розповіла нам про епідемію в дівчачій школі в Кінварі, коли вона там вчилася. Усім ученицям поголили голови. Мама пишалася своїм густим темним волоссям і відтоді відмовлялася його стригти. Та ми однаково підчепили їх на кораблі.
Джеральд без перестанку чухається, й, оглянувши його голову, я бачу, що їх там аж кишить. Я оглядаю ще двох і знаходжу вошей і в них. Напевно, воші на кожній поверхні в домі, на дивані, стільцях і на місіс Грот. Я знаю, яке важке буде це випробування. Більше ніякої школи, волосся зголять, години роботи, прання простирадл. Мене охоплює палке бажання втекти. Місіс Грот лежить у ліжку з малям, примостившись на двох засмальцьованих подушках, натягнувши ковдру до підборіддя, вона просто дивиться на мене, коли я заходжу. Очі в неї запали. У дітей воші. Вона закусує губу. А в тебе? Напевно, раз у них, то й у мене. Здається, вона якусь мить роздумує над цим, а тоді каже. Ти принесла паразита в цей дім. Моє обличчя буряковіє. Ні, мем, я з цим не згодна. Звідкись вони ж узялися? Думаю, починаю я, але слова вимовити важко. Думаю, доведеться оглянути ліжко і ваше волосся. Ти їх занесла, кричить вона, відкидаючи простирадла. Приїхала сюди така чванлива, наче ти краща за нас. Її нічна сорочка збрижилася навколо живота. Я бачу чорний трикутник волосся у неї між ніг і відвертаюся, присоромлена. Навіть не думай іти, верещить вона, хапає малу Нетті, що заходиться плачем, бере її під одну пахву, а другою вказує на ліжко. Простирадла доведеться виварити, а тоді почнеш вичісувати малих. Я казала Джералдові, що це занадто, привести в цей дім знайду, яка бог зна де волочилася. Наступні п'ять годин іще гірші, ніж я очікувала. Закип'ятити відра води й вилити їх у велику ванну, не обваривши нікого з дітей, кинути у воду кожну ковдру, простирадло й одежину, які можу знайти, й випрати їх господарським милом, а потім пропустити через машинку для викручування. Мені заледве вистачає сили закидати праний одяг і крутити ручку. Від важкої роботи болять руки. Повернувшись додому, містер Грот іде поговорити з дружиною, яка примостилася на канапі у вітальні. До мене долітають уривки їхньої розмови: погань, гадина, брудна ірландка. І за кілька хвилин він заходить у кухню і бачить, що я стою навколішках і намагаюся повернути ручку машини для викручування. «Святий Боже!» – каже він і кидається мені допомагати.
Містер Грот погоджується, що, напевно, матраци заражені теж. На мою думку, якщо їх витягнути на ганок й облити окропом, то це уб'є паразитів. Я майже надумав зробити те саме з дітьми, посміхається він, і я знаю, що це він жартує. Бритвою він швидко оголить їм чотирьом голови. Попри мої намагання рівно тримати їхні голови, вони крутяться і смикаються. Тож у результаті мають повно маленьких порізів і подряпин. Я згадую фотографії солдатів, що повернулися з Першої світової війни, з запалими очима голомозих. Містер Грот миє дітям голови милом, ті плачуть і верещать. Місіс Грот сидить на канапі і спостерігає. «Вілмо, твоя черга», – каже він, обертаючись до неї з лезом у руці. «Ні. Треба, принаймні, перевірити». «Перевір її, це вона їх сюди принесла». Місіс Грот повертається обличчям до спинки. Містер Грот жестом наказує мені підійти. Я розплітаю тугі коси і стаю перед ним на коліна, а він ніжно перебирає волосся пальцями. Дивно відчувати дихання цього чоловіка на своїй шиї, його пальці на шкірі. Він щось затискає між пучками і присідає. Ага, у тебе є гниди. Я єдина серед моїх братів і сестер маю руде волосся. Коли я спитала татка, як так вийшло, він пожартував, що, певно, в домі поржавіли труби. У нього самого волосся було темне, виправлене, як він сказав, роками тяжкої праці, але в молодості воно було рудувате. «До твого далеко», – казав він. «Твоє волосся таке яскраве, як кінварський захід сонця, як осіннє листя, як золота рибка у вітрині того готелю в Голуеї». Містерові Гроту не хочеться голити мені голову. Він каже, що це буде злочин. Натомість він намотує моє волосся на кулак і відрізає його на потилиці. На підлогу падає купка кучерів, і далі він відрізає пасмо за пасмом, залишивши десь сантиметрів із п'ять. Наступні чотири дні я проводжу в тому нещасному домі, палячи дрова й кип'ятячи воду. Діти капризують і плутаються під ногами, як завжди. Містер Грот лежить на вологих простирадлах, на запліснявому матраці зі своїм повних вошей волоссям, і я нічого, зовсім нічого з цим усім не можу вдіяти.
Нам бракувало тебе, Дороті, каже міс Ларсен, коли я повертаюся до школи. І оце так, нова стрижка. Я торкаюся маківки, де вихряться пасма. Міс Ларсен знає, чому в мене коротке волосся. Це написано в записці, яку я мала їй дати, коли зійшла з вантажівки, але нічим цього не виказує. Власне, говорить вона, ти схожа на модницю. Знаєш, хто це такі? Я хитаю головою. Модниці – це такі дівчата з великих міст, які роблять собі короткі стрижки, ходять на танці і роблять, що хочуть. Вона дружньо до мене всміхається. Хто знає, Дороті, може, й ти такою станеш?